Цей опалювальний сезон без перебільшення стане найбільш складним в історії незалежної України. Про таке наприкінці серпня заявив голова уряду Денис Шмигаль. Про те, як готується в Одеській області до холодів, в студії Суспільне Одеса начальник управління системи життєзабезпечення обласної військової адміністрації Володимир Карпич. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Найперше, коли і за яких умов стартує опалювальний сезон в Одеській області?
Опалювальний сезон буде стартувати тоді, коли буде відповідне розпорядження. Зараз іде підготовка. Підготовка на заключному етапі. Сьогодні відбулося засідання штабу. Підготовка 95%. Майже більше половини готові на 100%. І саме проблемні питання, які були на штабі, обговорювались. Таких болючих питань майже нема. Є питання технічного характеру, це там закупівля, наприклад, вугілля, там тільки вже ввійшла в якусь стадію, чи там підсипний матеріал треба докупити. Але в цілому область готова до опалювального сезону.
Від чого залежить старт опалювального сезону? Температурний режим чи щось інше?
Тут багато чинників, тому що, як завжди, це температурний режим. Якщо температура менше 8 градусів 3 дні, тоді починається опалювальний сезон. В сьогоднішніх умовах він може початись більш політично, може трохи пізніше. Для нас це теж буде якби відповідальним рішенням, тому що ми будемо дивитися по ситуації. Бо у нас з однієї сторони у нас є умови для того, щоб не було багато газу потрачено, а з другої для того, щоб було опалення, щоб населення було в теплі.
Скільки газу та вугілля треба області, щоб пройти цей опалювальний сезон?
По вугіллю у нас повністю закриті потреби. Навіть вугілля є для того, щоб докуповувати. От, по газу інформація такої нема, тому що ця інформація тільки Нафтогаз Трейдинг. Скажу чому, бо кожне підприємство воно заключає свій контракт на поставку газу. Якщо ви займаєтесь опаленням, займаєтесь тепловою енергією, то ви самі заключаєте контракт і вам вже виділяє стільки, скільки ви хочете. В цьому році трохи інакша ситуація, тому що взяли дані, які були з того року опалювального сезону, і на 10% треба було ці витрати скоротити. Це було рішення, і всі з розумінням до цього поставились.
Щодо газу, ну, візьмемо, наприклад, минулий рік, скільки область спожила?
Область спожила десь 1,2 мільярди. 10% віднімаємо, лишається стільки потрібно газу.
Температура в оселях цього опалювального сезону буде на кілька градусів менше, ніж норма. 21 градус.
Це ми так очікуємо.
Прокоментуйте це.
Дуже багато буде залежати від погодних умов, дуже багато буде залежати від самих підприємств, наскільки вони ж регулюють подачу газу. Якщо в них все було збалансовано і все буде робити чітко, ми ці різниці майже не помітимо. Але давайте так, ми чекати повинні гіршого, а якщо буде добре, то буде добре. Я так думаю, що великої різниці не буде.
Перейдемо ближче до теми війни. Ось перебої в енергопостачанні окупованої Запорізької та Південноукраїнської атомних електростанцій, вони якось можуть вплинути на енергопостачання Одеської області?
Ну, вони не впливають. Ви ж бачите, що, по-перше, енергопостачання Запорізької – це саме велика атомна станція Європи. Десь почти 30% від всього постачання. Але завдяки праці людей, які ці всі займаються регулюванням, ми цього не помітили. Вони переключають, вони роблять все для того, щоб в нас світло було. Навіть зараз ми електроенергію продаємо по договору, який в нас був з 23 лютого. Що якщо у нас якісь будуть проблеми, Європа нам дасть електроенергію, яку ми зможемо давати людям.
Обстріли росіянами об'єктів енергосистеми – це один з найбільших ризиків цього опалювального сезону, про це кажуть експерти. Наші ремонтні, соціальні, комунальні служби готові до таких сценаріїв?
У нас постійно проходять з цього приводу і наради, і підготовка для того, щоб оперативно реагувати в тих випадках, коли ця ситуація можлива. Ми ж не знаємо, як будуть обстріли, куди вони, яким чином. Але там, де можна буде зреагувати, для цього вже підготовка йде. Замінити, наприклад, там якесь електропостачання, чи водопостачання, чи газопостачання, якщо в якомусь воно попаде чи снаряд, чи що. Ми це над цим всім думаємо, і зараз і для цього йдуть вже якісь, на всякий випадок, йде підготовка.
Наприклад, чи забезпечені в кожній громаді лікарні, інші соціальні установи генераторами, дизельними, альтернативними?
Є громади, в яких забезпечено це на 100%. От я був в громадах, де я кажу, ну давайте так, у вас немає електроенергії, наприклад. Вони поки, от у нас генератор на 700 кВт, він потягне нашу котельну. А води в нас не буде, а в нас от скважина, де ми підпітку води робимо. Всі це розуміють і всі готуються до цього.
Але, значить, є громади, де цього немає.
Є громади, які не можуть забезпечити себе такими великими генераторами. У нас готується, є програма по мобільних котельнях. Це якщо в випадку котельна виходить із строю, привозиться мобільна котельна, вона підключається і працює вже зовсім з іншого місця, але забезпечує теплом.
Ці мобільні котельні, яка їх кількість і де вони? Вони зараз в області?
Ну, ні, вони не в області, вони знаходяться в Києві. О, там десь порядка 8 таких котелень, наскільки я пам'ятаю. От, і ці котельні в будь-який час можуть приїхати туди. Ми ж не знаємо, у нас країна велика. Де будуть, що буде, як буде. 8 котелень – це ті, які підготовлені зараз. Їх буде набагато більше. Вони готуються.
Влітку КП «Теплопостачання міста Одеси» говорили, що є рекордна заборгованість жителів Одеси перед підприємством більше мільярда гривень. Чи володієте цифрами, от яка заборгованість в жителів Одеської області перед теплопідприємствами, енерго, водо?
Борги на сьогоднішній день в ТМО, вони дійсно вже більше, ніж мільярд, там вже чи не мільярд 100 мільйонів. Люди не хочуть платити чи не можуть платити. Це велика проблема. І те ж саме і в області. Ну, не настільки погано, так скажімо. Десь 35%. 35%. Наприклад, да, там постачали електроенергію там, на 20 мільйонів населення там, невеликого там, міста чи ще щось. От 35% невиплат приблизно йде. Я хотів би з нагоди попросити, щоб все-таки розраховувались, бо підприємства дуже тяжко працювати. Не всі громади можуть забезпечити безперебійне потім опалення. Це буде вже за рахунок якихось других коштів, які мали піти там на лікарні чи ще на щось.
На фоні російського газового шантажу європейські країни проводять такі масові інформаційні кампанії серед власних громадян, щоб вони економно споживали енергоресурси. Чи проводиться щось таке от серед наших громадян? От я особисто не помічав такої активності.
Ну, у нас економія за рахунок підприємств, яких менше повинні споживати газу, не слідкувати за цим.
Тобто громадянам можна не економити?
У нас, я вам скажу таку річ, у нас дуже мало обладнання в будівлях, де можна регулювати, наприклад, тепло.
А тот відсоток, який домогосподарства, ну, він не такий великий. Все-таки опалення дуже багато газу уходить. І ми не можемо взяти і зробити все. Якщо у нас відсутній, наприклад, тепловий пункт в домі, ми зробити менше опалення не можемо. Ні в квартирі, тим більше. Все впирається в гроші. Виділяє громада гроші, якщо може, то вона виділяє на ЕТП. А так люди повинні самі його ставити, і тоді в них буде економія реальна. Якщо буде пониження температури, наприклад, в опаленні, цим ви збережете тепло, тим, що ви передивитесь вікна, там позакривати в парадних, там все оце зробите. Але воно не впливає саме на кількість тепла, яке до вас приходить. Оце у нас ця нестиковка, от вона дуже погана. Тому що, наприклад, в будь-якій західній країні людина може підійти, скрутити по батареям тепло, залишитись в одній кімнаті, і все, у них все буде на мінімальному, так скажемо, опаленні. І вони мінімально платять гроші, і мінімально йде газ. А у нас ні, у нас він йде стільки, скільки він йде, і все. Ми тільки можемо зробити, що в нас буде тепліше в хаті.
На сам кінець ваші поради жителям Одеської області, як підготуватися до цього опалювального сезону, на що звернути увагу, можливо, щось закупити, на щось перейти, якесь додаткове обладнання.
В першу чергу треба бути готовим до того, що може бути менша температура в батареях, ніж завжди. Для того, щоб не відчувати якогось дискомфорту, ви можете зробити екран ззаді батареї, щоб більше тепла йшло в будинок, а не опалювало стіну, наприклад. Передивитися вікна, отрегулювати, якщо є така можливість для того, щоб вони більш щільніші були. Піти в парадних, подивитися, бо дуже багато відсоток тепла виходить саме в той час, коли ми відкриваємо свої двері, двері внизу відкриті, і все це воно видуває для того, щоб потім набрати температуру, треба дуже багато часу.
Начальник управління системи життєзабезпечення обласної військової адміністрації Володимир Карпич. Дякую за розмову.
Дякую.